Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play. Ми вже давненько з Данєю не заходили в Tower Defense і трошки за ним скучили. Тож сьогодні я хочу пограти саме в нескінченність, і я в нього ненадовго взяла хайпера, бо хочу пограти саме хайпером. Я візьму його та ще нового юніта з клок-порталу, який ставить стіну та додатково ще дає гроші. Ось цими юнітами я буду грати. Ні, ну я, звісно, беру ще з собою Санту, бо як без нього, і найдешевшого юніта. Беру свого Купідона, бо я його поставлю на початку, а потім зможу продати. В мене, звісно, ще в арсеналі є Астро, бо він заповільнює на 60%. Бо я точно не впевнена, чи хайпер заповільнює. Взагалі повинен, але не знаю, бо іноді здається, що він заповільнює, іноді ні, бо в нього в параметрах там не написано цього. Тому я ще беру з собою Астро, можливо, я ще Астро поставлю, якщо мені знадобиться, тому що я планую сьогодні грати саме на автоскіпі, щоб це все було швидше та цікавіше. У мене зараз там небагато коштів, то я поставила свого Купідона і одразу ставлю Санти. На початку, я думаю, що ще поставлю цього нового юніта, який мені випав в клок-порталі, коли я пройшла повністю весь квест там, і я його забрала, то я його поставлю зразу на початку і прокачаю разом з хайпером, щоб мені було більше грошей. Взагалі, їх можна ставити тільки два. То я хочу одного десь на початку поставити, другого там ближче до кінця. Ну, по центру карті, ближче до кінця, до повороту там закину. Максимально їх прокачаю, і мені будуть вдвічі більше фармитись грошей, щоб я могла прокачувати швидко хайперів. Бо мені це дуже знадобиться на автоскіпі, щоб я їх встигала ставити та всіх попрокачувати. В них там не дешева прокачка, максимальна аж 35 тисяч. Я поки що там поставила собі ще одного купідона мого, бо один не справиться, поки я думаю. І вже поставила цього юніта з клок-порталу, буду тепер його потрошки прокачувати. Але мені обов'язково треба ще поставити десь на початку хайпера, бо немає нікого такого там сильного, щоб їх валив. Бо купідони вони не справляться, це точно. Ми на автоскіпі, то хвилі будуть йти швидко, і треба, щоб швидко хтось їх там добивав. А ось проїжджають, вони не справляються просто. В мене якраз є 2000, і я ставлю хайпера. Добре, що їх там зупинила та стіна, хоч вона ще не дуже велика, але все-таки зупинили, вони не проїхали, бо я просто б не встигла когось поставити. На цього зараз треба мені 1000 назбирати, щоб його прокачати. Ось, мені якраз випало, і я його вже на перший рівень прокачала. Тепер треба, напевно, Санти, бо кошти треба будуть дуже мені багато, щоб прокачувати хайперів. Зараз я скільки зможу прокачаю, напевно, двох сант, і потім на третього мені ще треба 300. Ну, зараз воно швидко нафармиться, бо хайпер вже починає там їх бити, і я одразу Санту прокачаю. А потім на хайпери мені треба 4000. Угу.
Чи ось не знаю, що мені робити. Да, все, прокачала Санту. І в мене є ще 2000, я зараз прокачаю цього юніта з клок портала, як його там називають. Клок в мене ще один, не знаю. Його прокачала на 2000, тепер вже він на рівні 2 в мене. Далі, не знаю, скільки там буде, я вже не пам'ятаю. Я знаю, що в нього остання прокачка 15 тисяч йде. Ну, він досить недорогий, вважаючи те, що він і стіну таку шикарну ставить на 600 тисяч і ще й гроші тобі дає, то це дуже класний юніт. І шкода, що його можна тільки два поставити, бо якщо б можна було, я б його поставила по всьому полю, просто тупо одного його, і грала б тупо ним. Хоча тут в нескінченності так складно, я думаю, що навіть це б мені не допомогло. Я ось не знаю, скільки сьогодні зможу пройти хвиль, но мені просто цікаво, скільки я зможу з хайпером і з оцим пройти, бо я їх ніколи не поєднувала і не використала разом. Тому дуже цікаво. Ну, поки що 15-та хвиля, а я граю всього там декілька хвилин, 2-3 хвилини всього лише, а вже на 16-ту хвилю дійшла. Я думаю, що це буде сьогодні досить швидко і не буде довгий ролик у нас виходити, тому буде цікаво. Так, мій Санта на 2000 зараз мені залишається, і я ще хайпера встигла прокачати за 4. Тепер вже 6 мені треба на хайпера, і треба мені ще гроші на Сант. Як тільки я їх максимально попрокачую, то вже буде набагато краще фармитись в мене гроші. Мені залишиться тільки наставляти хайперів і прокачувати їх. Так, перший мій хайпер вже на рівні 3, 15 тисяч мені треба, але я поки що займаюсь сантами. Я одного вже на максимум прокачала за 6. І ще 2 в мене залишились. Тобто мені потрібно 12 тисяч на санти, 5 тисяч на цього юніта і потім вже 15 на хайпера. О, дуже багато ще коштів треба, дуже багато. Ну нічого, 19-та хвиля в нас вже пішла. Ще трошки я вже закінчу всі ці підготовки і буду вже грати нормально, розставляти хайперів. Так, а щось я провтикала. Я оцього Санту свого не прокачала навіть на 2000, тільки що це зробила. Чомусь я не побачила. Тепер він в мене залишився на 6, його треба прокачати. А там вже поїхав бос на 171 тисячу. Ну це невеликий бос, це маленький, він нам не страшний, зараз його хайпер там завалить. Хоча він в мене ще не дуже, не дуже сильний, бо його ще качати і качати там. А того приглушили, він у мене спить. Ну добре, хоч його стіна не спить. Якщо треба, вона когось зупинить. Мене трошки вже назбиралось, 8 тисяч є, і я не знаю, що з ними робити. Напевно, ще 1000, і я вже зможу прокачати хайпера. 15 вже майже в мене. То я так і зроблю. Напевно, на 15 прокачаю і залишиться в мене тільки на максималку його один раз прокачати. Так, це є, зробила, і в мене ще залишилось 5 тисяч, я цього ще трошки прокачала. Скільки в нього зараз? 200 тисяч, ну, вже набагато краще. Ще раз я його прокачую на 15, і в нього буде вже стіна на 600 тисяч. Що взагалі круто просто.
І в мене ще 6800 з'явилось. Ну, що з ними робити? А що? А нічого я з ними не зроблю, напевно, збираю далі. Бо туди 15, туди 35. Це вже в мене 24-та хвиля, ну, досить швидко я граю, тому класно. А в мене там ще наче не всі санти прокачані на максималку. Та в мене ще є, треба попрокачувати. Так, стоп, а чому я думала, що я їх вже всі прокачала? Ще ні, заплуталась трошки, ну ладно, то не страшно. Ще наче в мене один залишився Санта, двох прокачала на 6. Так, вірно ж? Да, все, всіх прокачала, тепер у мене всі санти прокачані, я можу за них не думати. Тепер треба мені на хайпера назбирати і на того ще 15. 10 в мене є, 11, ще 4 і вистачить, щоб стіна моя вже стала така велетенська. І також мені буде від нього фармитись більше грошей. А коли я поставлю ще другого такого, то буде взагалі вдвічі більше. О, нарешті в мене вже 19 тисяч, і я його нарешті прокачала максимально. Тепер у нього супер класна стіна на 600 тисяч. Це, до речі, дуже класний плюс до хайпера. Дуже класна йому допомога, і якщо що, вона буде їх також зупиняти, добивати там ті, хто у нас ще трошки проїде. До речі, в мене ще ж активна кнопка екстра гроші, але поки що я не буду її активувати. Я її, напевно, активую вже коли поставлю другого такого склок-порталу, прокачаю його на максимум і потім вже активую, коли буде потрібно. До речі, а ось я вже це і зробила. Я вже прокачала одного свого хайпера на максимум, поставила вже другого і поставила ще одного цього юніта з клок-порталу. Потрошку прокачую тепер хайпера і дивлюсь, щоб ніхто там не проїжджав. До речі, граю я супер швидко просто. Бо вже пішла в мене 40-ва хвиля, а я граю всього 12 хвилин. Це просто рекорд, напевно. Так швидко я точно ще не грала. Я вже другого хайпера також максимально прокачала і поставила сюди по центру третього. Якщо в мене вийде все, я хочу розставити їх по центру і потім там ще по тій стороні біля бази недалеко, щоб вони і сюди трошки діставали, і на ту сторону. Цей хайпер в мене тепер на третій рівень треба 15 тисяч. О, мені швидко нафармились, ля, як дуже добре. Що ще трошки, і я вже і максимально його прокачаю на 35. І в мене зараз, до речі, взагалі ще небагато юнітів стоїть. 8, а можу я поставити 18. Тобто ще 10 я точно можу. І потім ще можу продати санти, ще трьох доставити також. А якщо я продам сант, в мене ще залишаться оці два з клок-порталу, і вони мені також будуть давати гроші, то взагалі дуже зручно. Звісно, я не знаю, чи дійду я до такої хвилі, щоб потім ще продавати сант, чи дограю я, чи не дограю. Якби без автоскіпа, то, напевно, я б дійшла на хвилі до сотої точно. А так, не знаю. Не знаю, скільки в мене вийде.
Думаю, може десь 85-90, десь отак. Але не факт, бо далі ж поїдуть вони взагалі ще велетенські будуть такі. І ще можуть поїхати швидкі. До речі, вони в мене і зараз якось їдуть дуже швидко. Мені не вистачає астро. Я, напевно, поставлю ще собі астро, тому що без них це взагалі нереально. Вони дуже швидко їдуть, нічого їх не зупиняє, і мої хайпери їх просто не встигають повністю розносити. Я зараз трошки пофармлю, щоб назбирати гроші, і ставлю астро, напевно, сюди. Я його прокачаю, в нього радіус буде такий, що він по колу тут по центру буде їх діставати. Блін, одразу в мене не вийшло його на максимум. Мені зараз треба на 10 і потім вже на 18. Але я думаю, що це буде дуже швидко, і ось в мене вже 18 є. Зараз на 10 я його прокачаю. Все, вже в мене він повністю прокачаний. І в мене вже є ціла 51 тисяча. Я зараз одразу свого хайпера, трошки мені не вистачило ще одного на максималку, то нічого, зараз дофармляться, я його також ще прокачаю. У мене зараз вже 57 хвиля, і скільки я там граю, 18 хвилин чи 17 я граю. Це точно мій особистий рекорд по швидкості. Настільки швидко я ще ніколи не грала. Ні сама, ні з Данією. <laughs> Завжди в нас це дуже довго, бо ми автоскіп періодично вимикаємо, щоб пройти якомога більше хвиль. Але сьогодні ціль моя не ця, ціль моя просто класно, цікаво пограти. Я, до речі, не взяла з собою жодного буста, ні на коїни, ні на XP, все позабувала, ну і ладно, фіг з ним, нічого страшного. Все одно трошки я там зможу і так заробити без бустів. Так, я вже поставила наступного свого хайпера і вже змогла його прокачати майже на максимальний рівень. Одна прокачка залишилась. О, у нас там поїде бос на 12 мільйонів. Ну все, вже стає набагато складніше. Після 45-ї, 50-ї хвилі починається завжди просто жесть. Хоча я і встигаю прокачувати на максимум хайперів, ставити нових, але все одно вони починають далі проїжджати. Так, а в мене ще є кнопка екстра гроші, я її ще не активувала. Поки я, напевно, і не буду її чіпати, трошки пізніше. Гляну, вже складніше і складніше з кожною хвилею, вже поїхали ці морозні скелетони, а їх взагалі дуже важкувато і довго так бити. У мене вже нафармилось 20 тисяч, і я качаю ще одного хайпера поставила. Так, давай ще трошки мені, щоб я його на 15 і потім одразу на 35. Боса ми вже майже добили, там 2 мільйони один і зараз доб'ємо. Але окрім нього ще дуже-дуже їх багато поїхало, взагалі капець. Ось, напевно, зараз я і активую кнопку, собі екстра гроші візьму. Так, мені дало 6500. Сильно воно мені прям не допоможе, але трошки так, щоб швидше назбирати, дуже класно. Друзі, а поки я граю, ви можете поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. До речі, у нас дуже багато відео Roblox, де ми проходимо саме нескінченність. Залишаю вам зверху тут посилання на плейліст з Roblox. У мене вже 67 хвиля, я граю 20 хвилин і поки що поставила тільки 13 з 18 юнітів. Запас в мене ще дуже такий хороший. Щось не виходить в мене тут, десь хотіла ще одного хайпера поставити, ну поставлю, напевно, я тут збоку.
Бо там щось мені не вдалося це зробити. Якось мені страшнувато, їх просто поїхало стільки багато там, і вони не встигають їх добивати. Бо вони так проїжджають сюди до мене швидко, і поки вони цих добивають, вже нові під'їжджають тут на підході. Я намагаюся встигати прокачувати, але все одно мені здається, що довго я прям супер не пограю, їх дуже багато. Хоч би цю хвилю пройти чи що. Ні, ну я не хочу вимикати автоскіп, краще я вже пройду, скільки я пройду. Я і так вже собі на допомогу поставила Астро, бо без нього б вони їхали взагалі швидко. Я вже змогла прокачати того хайпера і поставила собі ще одного, але на нього у мене ще не дуже багато є коштів, поки вони нафармляться. Не знаю, чи зможемо ми цих подобивати. До речі, я взагалі не бачила в цей раз тут у тих швидких маленьких таких туалетів, які швидко їдуть. І жодного не було. Або ми їх просто там на початку ще встигали добивати, або їх просто не їхало. Ох, оце так 74-та хвиля. Просто подивіться, скільки їх ціла навала. Ніфіга собі, і їх тут треба всіх подобивати. Ніфіга собі. Я не знаю, як я це пройду. У мене там зараз 21 хвилину я граю, але це просто капець. Їх дуже багато. І вони вже всі такі велетенські. Блін, мій хайпер заснув, капець, ну ти даєш. Приглушили його просто там. Ну все, я думаю, що я догралась, напевно. Ну, може, ще декілька хвиль проїде, але шансів, напевно, нема, що я їх доб'ю. Хоч я зараз і спробую поставити ще їм тут на шляху одного хайпера. І, може, мені там вистачить ще в кінці поставити. Але щось я дуже сумніваюсь. Це вже 77-ма пішла, а ми ще не подобивали ті попередні. Ну, навіть якщо так, якщо зараз я програю, все одно було дуже цікаво, дуже прикольно і швидко мені сподобалось. І обов'язково будемо знімати ще відео з Tower Defense. Чекаємо, як і ви, вже оновлення. Тому, друзі, бачу, що я вже програю. На сьогодні у нас буде все. Дякую вам за перегляди і всім бувайте, очікуйте нових відео. А ні, не все. Мені дало 770 XP, що дуже непогано, і ще й коїнів, тож взагалі супер пограла сьогодні. А тепер вже всім пока!